Резниченко-Ангеліна, Миколаївський ліцей No3, Василь Симоненко. Можливо, знову загримлять гармати. Можливо, знову загримлять гармати. І там зімне пшеницю на лану. І буде плакать і журиться мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу. І хтось сльозу непрохану зімне, а може дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне, але не я як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні. За тих дітей, що біги до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді, і тут ні сліз, ні вічаю не треба, і тут не треба страху і ниття, живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других. Виборє життя.